Сьогодні у програмі: в Україні триває скорочення обсягів перевезення пасажирів. Найбільші втрати в автомобільному сегменті. Фахівці ринку наголошують на бездіяльності профільного департаменту Мінінфраструктури у вирішенні проблем галузі. Транзитне протистояння між Україною та Росією призупинено. Вантажівки поїхали, втім, чи надовго. В авіації України проблем не меншає. Скарги на найбільшого авіаперевізника держави не припиняються. Та й у наземному господарстві ладу не додається. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». В Україні триває скорочення пасажирообороту. Якщо минулого року зменшення перевезень перевищило 12%, то за січень поточного року послугами пасажирського транспорту скористалися 359 мільйонів пасажирів, що на 9,7% менше показників відповідного періоду минулого року. Як відзначають у Державній службі статистики України, пасажирооборот у січні склав 7 мільярдів пасажирокілометрів, а це на майже 3% менше, ніж за відповідний період року 2015-го. Якщо ж зачепити галузеву статистику, то авіаційним транспортом перевезено 400 тисяч пасажирів, що на піввідсотка більше, ніж за січень 2015-го. Перевезення пасажирів водним транспортом порівняно з січнем минулого року зменшилося вдвічі. Пасажирооборот зменшився до 700 тисяч пасажирів. Відправлення пасажирів залізничним транспортом з урахуванням перевезень міською електричкою збільшилось на 4% до 30,5 мільйонів осіб. Найбільших же втрат в пасажирообороті зазнав автомобільний транспорт. Його послугами з урахуванням перевезень фізичними особами-підприємцями скористалися трохи більше 162 мільйонів пасажирів, а це на понад 17% менше, ніж за січень 2015-го. Для транспортних фахівців все більш очевидним стає факт значного гальмування реформ у галузі. Тому все більшої критики зазнає нинішнє керівництво Міністерства інфраструктури, котре запрошували на посади саме для реальних змін.
Я не могу назвать работу профильного министра за прошедший год полностью провальной. Он очень много пытался сделать, у него было много реформаторских идей, и кое-что из этого удалось сделать. Но если говорить об отрасли автомобильного транспорта, и я это сказал Пивоварскому на заседании комитета, то эта работа провалена практически полностью.
90% из того, что они собирались сделать, практически ничего сделано не было. Были какие-то потуги, были какие-то движения, но до ума ничего доведено не было. Единственное, что можно им поставить в заслугу по итогам 2015 года, это отмена регулирования на пригородных маршрутах. Вот это единственное. Все остальное решено не было, в том числе и вопрос компенсации адресной дотации, и вопросы борьбы с нелегальными перевозчиками, и много другого.
Помилковість дій нинішнього міністра інфраструктури, окрім учасників ринку, розуміють і у профільному парламентському комітеті, де його роботу визнано незадовільною. Втім, залишається відкритим питання, чи нині час змінювати головного транспортника країни.
Комитет Верховной Рады принял решение о признании работы министерства неудовлетворительной. Это политическое решение. Оно не несет законодательного характера. Решение принимается в зале голосованием 226. Правительство в отставку не отправлено, министры пока никто не заменял. Кандидатов, претендентов много, обсуждений и желающих много, но я пока среди них не вижу большого количества профессионалов. И могу предположить, что ротация произойдет, замена может произойти, но на место Пивоварского может прийти еще менее профессиональный и более одиозный человек.
Власне, призначення Андрія Пивоварського на посаду головного транспортного менеджера України не є критичним, але за однієї умови. Заступники його мали б бути справжніми професіоналами у своїх сегментах. Але про автомобільний транспорт такого сказати категорично не можна. Запрошений, так би мовити, з бізнесу, а саме з бізнесу на інформаційних технологіях, пан Роман Хміль і сам зізнається, що займатися автотранспортом і не збирався від самого призначення на цю посаду.
Я не розповідатиму про другу частину моєї роботи. Це автотранспорт. Я все ж таки приходив займатися дорогами, і автотранспорт мені дістався на додаток. Хоча за факту я ним займаюся 70% часу і теж зроблено чимало. Але це тема окремого інтерв'ю. Роман Хміль, директор Департаменту стратегічного розвитку дорожнього господарства та автотранспорту Міністерства інфраструктури в інтерв'ю інтернет-журналу AIN.UA.
Так, в інтерв'ю Роман Хміль може розказати все дуже красиво про плани, перспективи тощо. Адже в форматі інтерв'ю проблемних питань він не чує, а вони насправді є. Автотранспортна галузь перебуває у катастрофічному падінні, котре профільний департамент і не збирається зупиняти, адже його керівник займається лише дорогами, яких, до речі, також не видно.
Изначально было понятно, что он некомпетентен, изначально было понятно, что он не сможет Работать на этой работе квалифицированно. Это, в общем-то, подтвердилось в полной мере. Он абсолютно завалил работу законодательную в автомобильном транспорте, абсолютно завалил взаимодействие как с комитетом транспорта, так и с общественными организациями. Все было формально и все было виртуально.
Між іншим, віртуальність роботи профільного департаменту видно і на прикладі вантажного автотранспорту. Адже діяльність громадських активістів у середині лютого призвела до практично повного зупинення транзитних перевезень території України за допомогою автотранспорту. Департамент фактично провалив роботу з врегулювання цього питання. І майже 2 тижні далекобійники на російських номерах не могли пересуватися нашими теренами, а Україна від цього втрачала величезні кошти. Та як і вітчизняні перевізники наштовхнулися на аналогічні проблеми на території Федерації. Врешті проблему довелось вирішувати на найвищому рівні із залученням Кабінету міністрів.
Наші польські колеги минулого четверга домовилися також з Російською Федерацією про тимчасові квоти на 2016 рік і транзит з Центральної Азії, з Азії по території Росії, Білорусі і Польщі пішов до Європи. Тому пропозиція міністерства прийняти пропозицію Міністерства транспорту Російської Федерації, повернути транзит до України, але для того, щоб забезпечити безпеку проходження транзитних потоків на будь-яких номерах, чи казахські, чи узбекські, чи російські, чи українські, чи європейські будь-які номери, я прошу пана Авакова допомогти з Національною поліцією на певний час забезпечити безперешкодне проходження транзитних потоків територію України.
Чи може людина на зразок Романа Хміля очолювати галузь, що забезпечує перевезення найбільшої кількості пасажирів в Україні, вирішувати, звісно ж, найвищому керівництву. Але не побачити цілковитого провалу роботи Департаменту стратегічного розвитку дорожнього господарства та автотранспорту Міністерства інфраструктури, здається, може лише сліпа та дуже далека від галузі людина. До речі, торговий представник України Наталія Микольська на засіданні Генеральної ради Світової організації торгівлі у Женеві оголосила про втрати від обмежувальних заходів Росії щодо транзиту товарів з України. Вона заявляє про падіння вітчизняного експорту до країн Кавказу, Центральної Азії, Китаю та Монголії у 2,5, а то й 4 рази. Тільки у січні експорт у ці країни українських виробів впав на 70%. Від 1 січня для вантажного та залізничного транспорту з України у східному напрямку працюють лише 2 із 25 пропускних пунктів на українсько-російському кордоні. До водіїв застосовують додаткові реєстраційні вимоги, а самі фури, приміром, за маршрутом Україна-Казахстан через Росію мають змогу проїхати тільки у супроводі поліції, колонами по 10 вантажівок і лише 2 дні на тиждень. Про те, що такі дії Росії незаконні та дискримінаційні, у рамках Світової організації торгівлі вже погодились з Україною ЄС, Сполучені Штати, Канада та Туреччина. У міжнародних авіалініях України виявили недоліки. Так, комісія Державіаслужби знайшла низку невідповідностей вимогам нормативно-правових актів. Також перевірили аеропорт Київ. Компаніям було надано місяць на усунення невідповідностей для забезпечення належного рівня ліквідації наслідків імовірних аварійних ситуацій з повітряними суднами. Необхідність перевірок була спричинена інцидентами, що сталися 15 січня у міжнародному аеропорту Львів та 16 січня на летовищі Київ під час виконання рейсів літаками МАУ. Постраждалих у двох випадках не було, але переважна більшість пасажирів скаржились на вкрай неадекватну поведінку представників авіакомпанії. Державна авіаційна служба України з 15 лютого призупинила дію сертифікату авіаційної безпеки аеропорту Ужгорода до усунення порушень. Як повідомили в Державіаслужбі, виявлені в ході перевірки порушення впливали на безпеку польотів. Тим часом директор аеропорту Володимир Горінецький зазначив, що летовище усунуло низку порушень системи захисту. Ще мають провести будівництво огорожі аеропорту відповідно до вимог цього року. На сьогоднішній день зазначений аеропорт обслуговує лише рейс авіакомпанії «Мотор Січ» Ужгород-Київ. Однак до відновлення дії сертифіката він не має права обслуговувати рейси. Небо навпіл. Україна та Росія воюють за польоти над Кримом. 1997 року Міжнародна організація цивільної авіації розподілила зони відповідальності над акваторією Чорного моря. Територію біля Криму було делеговано підрозділу Украероруху. Через 2 тижні після псевдореферендуму в Криму Євроконтроль повітряного руху заборонив польоти над півостровом та до нього, зокрема у Сімферополь та Севастополь. Тоді організація заявила, що не визнаватиме будь-які аеронавігаційні декларації над українською територією, видані не Києвом. Голова Євроконтролю Франк Бреннер наголосив, що Крим – це частина суверенної території України і саме вона повинна вирішувати, відкрити Крим для польотів чи ні. Після цього небо над півостровом було закрите, і літаки почали фактично оминати його. Простір над анексованим Кримом та територіальними водами залишається забороненим для польотів літаків.